Наш світ живе, коли не сплять лелеки, із виріїв вертаються далеких, приносять діток до домівок тихих, нас залишають і відводять лихо.
Наш світ живе, коли сміються діти, коли у травах променіють квіти, коли пшениці заквічають поле, коли живе, коли працює рідна школа. В шкільній оселі завжди свят багато, де музика лунає, чути спів, але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Сьогодні музика лунає в нашій школі, і тане в квітах урочистий зал. Зібрались тут усі, хто забажає, на наш імпровізований вокзал.
Життя – вічний вокзал, де розлучаються, зустрічаються, плачуть і радіють. І сьогодні ми з вами на вокзалі прощання з нашими випускниками.
Мелькают стрелки и города, разлуки, встречи, перроны, лица. Мы расстаемся не навсегда, но день вчерашний не возвратится. За окошком, за окошком, за окошком семафорит одинокая звезда. Мчится поезд между будущим и прошлым, вдаль туда, куда не ходят поезда. Мчится поезд между будущим и прошлым, вдаль туда, куда не ходят поезда.
Ми сьогодні зібрались не в залі, на пероні прощання ми. Тут прощаються юні з дитинством, тут в дорослість мчать поїзди.
А кого це сьогодні наш потяг відвезе в самостійне життя? Це, звичайно, клас наш дев'ятий, ну а також десятий А.
Увага! Школа мить ця особлива. Сьогодні дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Запрошуємо на наш вокзал прощання випускників спеціальної загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів дві тисячі чотирнадцятого року. Першими на пероні зустрічають своїх учнів класні керівники Куциконь Олена Дмитрівна та Салюк Ольга Іванівна.
Лазарян Армен, учень з почуттям гумору, найкращий комп'ютерщик класу, добре малює, користується авторитетом у класі.
Когут Богдан, шкільний поет, неординарний, справжній друг і товариш.
Зав'ялова Анастасія, яскрава, впевнена в собі, на кожну ситуацію має свої погляди.
Шевель Євген, спортсмен, має творчі здібності, дружелюбний.
Богданюк Кирило, беззмінний президент школи, артист, впевнений в собі, завжди гарний організатор, учень, на якого завжди можна покластися.
Заговайло Михайло, активний учасник усіх конкурсів та змагань, артистичний, добрий ведучий шкільних свят.
Дмитрик Олександр, найкращий футболіст школи, артист, гарний ведучий свят.
Пан Олексій, талановитий, впевнений у собі, елегантний.
Оцих дітей, що виросли раптово, благословив дорогу білий світе, не пошкодуй їм цвіту і любові, не дай серцям їх юним зачерствіти.
Від сумнівів, від розпачу, від болю, що неодмінно стануть на путі. Їх мрії, прошу, випусти на волю. Допоможи їм, прошу, у житті.
Дорогі випускники, вітаємо вас на вашому вокзалі прощання. Але не поспішайте сідати у вагони. У вас іще є час до світанку, а вечір такий тихий, теплий, зоряний і музика.
Сьогодні ми пишаємося тим, що до нашої школи проводити вас доросле життя завітали шановні гості. Директор благодійної організації Київський центр дітей та молоді Баштовий Богдан Юрійович. Депутат Херсонської міської ради Еліко Русланівна Маркелія. Начальник центру по благо... по обслуговуванню навчальних закладів Цюрупинського району Антонюшина Олена Миколаївна. Засновник Херсонського обласного фонду «Мій дім» Гордієнко Олександр Васильович та його колеги. Представники Християнської церкви «Червоний Перекоп». Друг наших випускників Петьківська Марина Іванівна, а також вчителі, вихователі, батьки і друзі.
Урочистий вечір, присвячений випуску зі школи учнів дев'ятого-десятого класів, оголошується відкритим.
Що?